Я дронами то зроблю.
Так Божик чи Божик? Як у нього, до речі?
Ні, Божак його прізвище.
Бо... Саме А через А. Ого.
А!
Ого.
Так, чекай.
<laughs> Легендарний момент. Історія твориться прямо тут.
Так, чекай, тепер треба натиснути Alt-D і повидаляти то, що не треба. Це, це... От тепер я піздець буду користуватись тим, що в мене є ця робомережа, і можна буде не потягом, не руками.
М.
Ну, руками я першу партію привіз і машиною. А далі будуть роботи носити, блядь. І, і це, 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 це потужно, це мені сподобалось, то, що я на це витратив час і розібрався, як воно працює.
Топчик, топчик, топчик. Потужно, реально, реально прям потужно.
Не, зараз поставлю, що ти... Ти, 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 сука, хулі доїбався, ти, блядь, не міг зробити нормальний, блядь, опору леп нормально, щоб я не в'їбався раз, як їду, блядь.
Ха-ха!
Чертівня ти, сука, блядь, дурна.
Але смішно було, смішно.
Піздець, як смішно. Добре, поки що погуляй. Поки що все ще робиться, папочка поки що робить. А оце що за хуєтень?
Яка папочка пластикова чи що?
Та, а оце от, оце от що таке, Михайло, по центру дороги стоїть? Хуй чи дика качка, блядь? Знаєш, я тобі розказував, як я колись... Короче, я в Херсоні ось ще... Блядь, в'їбався. Похуй. Я в Херсоні ще стою, короче, поняв. Е, щось, щось ми робили з батьком. Батя мені каже, йди в гараж, <laughs> принеси переноску. Там на столі десь лежить. Я ж дивлюсь стіл. Ну я ж не долбойоб, ну я типа, ну, там, блядь, как би... Дякую, да. Там е, в цілому нема переноски. Я знаю, що вона там буває, але її там нема. І піздець.
Серйозно?
Він каже, шукай, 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 найдеш. Я кажу, нема. Я все передивився, блядь. Нема. Він бере, блядь, приходить. Отак от пальцем тикає аж на стелю майже, там, де на крючку вона висить, і каже, а оце що висить, хуй чи дика качка? Я такий, блядь, а, то оце називається, кажу, а оце що таке, стіл чи дика качка, блядь? Нічого не що ти поставиш.
А, у мене вже все скрафтилось, можна йти робити. Двіж, Париж.
Роби.
Та й зроблю.
Так таки зроби, заїбав.
Так піду і зроблю, то задовбав вже.
Креслення чого?
Пісюна!
А якщо серйозно?
Ядерного реактора.
Тут коїться справжнє лайно.
Тихо, тихо, так, я тобі брехав.
Що це за хуйня була?
Тобто.
Та по плечу так пролетіло, я не зрозумів, може букашка якась.
Може.
Е.
О, ге. Що ге, блядь?
Е.
Ти не пизди, блядь.
Е. Уа, у, у, а!
Все, все, тихенько, блядь. Ти, сука, зараз всіх людей розпугаєш, єбаний поет.
Я просто згадав відосик, де, типу, тип сидить в машині з шимпанзе. Типу, у нього шимпанзе як домашня тваринка. І типу він починає, типу, це от робити. А, а, у, у, а, а. І, і шимпанзе також потрохи починає заводитись, і потім вони разом, типу, і, і, і хлопець, і шимпанзе.
Разом страждають хуйнею.
Угу.
Когось мені це нагадує, блядь.
Єбать, я забув, що я півгодини назад поставив на запис <laughs> Factorio. <laughs> У нас тридцять чотири хвилини <laughs> Всяк, всякого вийшло.
Щитності сто процесорів.
Ти мене почув чи ні?
Я почув, я почув.
Молодець.